Повчання про Ісусову молитву, через яку благодать вселяється в душу і спасає її, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Якщо хтось бажає навчитися Ісусової молитви, нехай проказує її безнастанно, так як з ніздрів виходить дихання. Таким чином, з роками вселиться в нього Дух Святий. І Христос, Син Божий, зійде до нього і прийде до Нього Отець, а ввійшовши, обитель у ньому створить Пресвята Тройця. І поглине молитва серце цієї людини, і серце поглине молитву, і ця людина почне творити безперервно Ісусову молитву день і ніч, і стане вільною від усіх напастей ворожих у Христі Ісусі. Господі нашому, якому слава з Отцем і Пресвятим Духом, як було на початку і на віки віків, Із квітника, Ави Доротея, глава 31 67.